У соціальних мережах та через телефонні повідомлення шахраї продовжують обманювати громадян, виманюючи доступ до їхніх банківських рахунків. Поліція Сумської області повідомляє про нові випадки шахрайства та закликає бути пильними. п'ятдесятитрьохрічна житель Конотопа та шістдесятитрьохрічна мешканка Шостки стали жертвами шахраїв, повіривши в оголошення у Фейсбук про можливість отримати матеріальну допомогу. Перейшовши за вказаними в оголошенням посиланнями та заповнивши онлайн-форми з особистими даними, потерпілі втратили значні суми – шістдесят шість тисяч триста гривень та двадцять чотири тисячі гривень. тридцятитрьохрічна жителька Лебедина отримала голосове повідомлення про нібито блокування її акаунту. Для розблокування їй запропонували ввести цифрові комбінації, отримані на телефон. Виконавши вказівки шахраїв, жінка втратила близько дев'яти тисяч гривень зі своєї банківської карти. За цими фактами правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – шахрайство. Поліція наголошує, не довіряйте підозрілим повідомленням чи посиланням, не вводьте особисті дані на невідомих сайтах і не виконуйте сумнівних інструкцій. Будьте уважні під час спілкування з незнайомцями в інтернеті чи по телефону. Як уберегтися від шахраїв? Перевіряйте достовірність сайтів перед введенням даних, не переходьте за підозрілими посиланнями, не повідомляйте нікому конфіденційну інформацію, паролі, коди, дані карток. У разі підозри звертайтеся до банку або поліції.
Масовані атаки на енергетичну інфраструктуру України створюють надзвичайні ситуації, змушуючи міста швидко адаптуватися до умов відсутності електро- та водопостачання. У таких випадках ключову роль у забезпеченні життєдіяльності населення відіграють пункти незламності, а також місцеві програми компенсації за генератори для підтримки енергетичної стійкості житлового фонду. Про це під час апаратної наради повідомив Геннадій Мелашенко, начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради.
На минулому тижні працювали з прибирання очищення міста. Весь, практично весь тиждень працювали по пунктам незламності, розвозили, підвозили пальне, мастило, ремонтували по ходу генератори, декілька випадків проблем було, відремонтували. Ну і підвозили там по потребі, що необхідно було. Також в зв'язку з нестабільним енергопостачанням виникали ситуації в житловому фонді внутрішньобудинкової електромережі, проводились також роботи. Ну і дуже збільшилась у нас кількість людей на відшкодування компенсації по генераторам від населення. Практично весь тиждень люди йдуть, йдуть потоком, працювали, приймали заяви, вели роз'яснювальну роботу. І наскільки дозволяла ситуація, працювали Ремонтні роботи у нас по підвальним приміщенням під укриття.
Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Ольга Ткаченко зазначила.
Фінансові та фізичні ресурси спрямовані на подолання наслідків надзвичайної ситуації, пов'язаної з обстрілами Р Ф. Працює штаб по ліквідації надзвичайної ситуації. Функціонує е, наразі вісімдесят вісім пунктів незламності, сімдесят дев'ять від органів місцевого самоврядування, вісім Д С Н С, е, це е, намети, і е, один Національна поліція України. Е, Звертаю увагу балансоутримувачам пунктів незламності е, дотримуватись встановлений режим роботи, який е, обозначено в рішенні комісії з питань техногенної екологічної безпеки.
Для отримання компенсації за альтернативне джерело енергії, бензогенератор, сонячна станція необхідно подати наступні документи. Заява, яка береться в управлінні житлово-комунального господарства, ксерокопія паспорта та ідентифікаційного кода, квитанції, фіскальний чек про купівлю, банківські реквізити рахунку, ксерокопія технічного паспорта на обладнання, фото встановленого обладнання.
Сонячна станція на пункті незламності по Береговій двадцять А – це ще одна втілена в життя мрія Олексія Ліфиренка та його однодумців. Ідея стати повністю енергонезалежними в своєму маленькому осередку стабільності прийшла до екоактивістів давно. А коли на початку літа з'явилася така можливість, не скористатися нею було просто злочином, розповідає Олексій, демонструючи нам цікаву конструкцію на стіні пункту незламності.
І тут ми в червні місяці натрапили на грантову програму, яка саме була спрямована для підтримки місцевих ініціатив і для забезпечення, ну, забезпечення мінімальних базових потреб в енергоживленні. І ми прийняли в участь в цьому грантовому проєкті через співпрацю з нашою громадською організацією «Місцевий оберіг майбутнього», це з Гамаліївки, і е, по результатам конкурсу ми отримали цей грант. Цей грант – це за кошти Євросоюзу через чеську гуманітарну організацію «Людина в біді» фінансується. Зараз ми на етапі реалізації, тобто наша станція частково функціонує, ще у нас не змонтовані сонячні панелі, але вона вже запитана від центральної мережі. Тобто ми маємо безперебійне джерело живлення в кількості п'ять кіловат.
п'ять кіловат насправді це небагато, але їх цілком вистачає для того, аби задовільнити найнеобхідніші енергетичні потреби, каже наш співрозмовник.
Зарядка мобільного телефону, зарядка павербанку, використання інтернету і використання камер відеонагляду на десь два-три дні. Це економної роботи саме цього пункту незламності. Якщо там піде вже великий наплив людей, якщо таке станеться, у нас є звичайний генератор, ми його виведемо У мережу і будуть люди заряджатись.
Сонячна станція – штука дороговартісна, коштує більше двохсот двадцяти тисяч гривень. Складається вона з сонячних панелей, інвертора та акумулятора-накопичувача. Електрична енергія поступає через інвертор, накопичується в акумуляторах, а при автоматичному перемиканні видається в мережу пункту незламності і споживається.
У нас є лічильник, ми рахували. Тобто десь ми споживаємо по нашому пункту незламності шістдесят кіловат на місяць. Тобто це небагато, я вважаю. Ми соціальну складову тільки вкладаємо, щоб допомагати людям. Тобто люди приходять, заряджаються, працюють і таке інше.
Під час зйомки до пункту незламності приходить студентка першого курсу Софія, яка вимушена навчатися в укритті і добиратися до нього із сусіднього будинку.
Звичайно, потрібні у серйозні блекаути, якщо немає ні води, ні світла, ні газу, вони повинні працювати. Бо тут є інтернет, можна заряджити гаджети, зробити уроки, можна попити чаю гарячого і познайомитись з людьми.
Вдома взагалі немає можливості займатися?
Дома немає, бо світло не на два, на дві години дають і все.
Після останньої масованої атаки четвертого жовтня в пункті незламності людей значно побільшало, адже наслідки прильотів не ліквідовані на сто відсотків і досі. Найбільший наплив людей тут відбувається ввечері, каже Олексій. Сюди приходять в основному, аби зарядити гаджети. На постійній основі приходять кілька педагогів, які звідси проводять уроки і перевіряють домашні завдання своїх учнів. Пункт наразі працює стабільно, говорить Олексій Ліфиренко, але є величезне бажання збільшити кількість акумуляторів, аби мати більший запас енергії і впевненість у тому, що навіть у найбуремніші часи можна залишатися на зв'язку, мати надійне укриття, теплий чай і душевне спілкування з сусідами.
З десятого по дванадцяте жовтня на Закарпатті відбувся чемпіонат України з хокею на траві серед юнаків Ю п'ятнадцять, у якому взяли участь шість команд із Сумської, Вінницької та Закарпатської областей. Команда Шосткинської КДЮСШ «Барса» гідно представила своє місто, здобувши срібні нагороди. Перемога над командою «Авангард» один нуль. Перемога над хокейним клубом «Перечин два» шістнадцять нуль. Успіх у грі з хокейним клубом «Вінниця» чотири нуль. Напружений матч із «Динамо» завершився нічиєю один один, але в серії булітів шосткинці виявилися сильнішими. У фіналі за перше місце «Барса» поступилася хокейному клубу «Перечин» із рахунком два три, посівши почесне друге місце. Тренери Ігор Яковенко, В'ячеслав Махотков. Особливою гордістю для команди стало визнання воротаря Кирила Денисенка найкращим воротарем чемпіонату. Вітаємо юних спортсменів та їхніх тренерів із чудовим результатом і бажаємо нових перемог.